День, друзі! Сьогодні я буду готувати курячі стегна. Просто запікати їх в духовці. Но перед тим, як я їх буду готувати, я завжди вимачую годину-півтори, я вимачую м'ясо. Любе, чи я суп роблю, чи що, м'ясо вимачую годину-півтори в воді. Зараз зливаю воду. Це буде ложка в мене майонезу. Потім одна ложка буде гірчиці, любої, тільки не гірку беріть. Червоного перчика трошки небагато, чорний перець. Можете додати італійські трави, хто як любить. Чорний перець. І додаємо ще цибульку і чесник, ну це трошки пізніше. Сіль. Сіль, таку хорошу щепоточку солі. У мене е, тут сім стегон. Хороша щепотка солі. І буду маринувати десь годину. Трошки додаю курячої приправи. Дуже смачно йде. Підходить з цим олійка. Олійки грам, може, двадцять-тридцять, більше не треба. Ріжу чесник от такими кружечками, просто ріжу. Не треба на терки натирати, тому що він воду пустить. А це нам не треба, тому що у нас буде м'яско жаритися, а не тушкуватися. І трошки от такими шматочками ріжу цибулю. Теж небагато. Вона теж сок пустить, нам теж не дуже це треба. Для смаку. Розмішуємо наші всі приправи, всі спеції. М'ясо ми замаринували в спеціях. Я закриваю його плівкою і відкладую, ну, може, на дві-три години. Стегна я маринувала три години, так що будемо викладувати на пергаментний папір. Шкірочку натягуйте, щоб вона, ця скоринка була, щоб скоринкою була, коли буде жаритися. Ось так от. Ось так я ставлю одну так, другу так. Ой, це таке смачне буде з картоплею. Просто. Вибираю звідси чесночок, цибульку, ось так сюди ставлю. Це воно буде дуже смачно для підливки, якщо вона буде, якщо вона не вижариться дуже. Ми ставимо в духовку на двісті п'ятдесят градусів, десь на сорок хвилин. Ось так. Картопля була в мене почищена, роблю пюре. Так, зливаю воду, але буду зливати воду половину, тому що буду пюре робити на вершках. Вчора я робила пиріг, в мене залишився один жовточок. Я в гаряче пюре додаю один жовточок і добре-добре скоренько буду взбивати своєю такою збивалочкою.
Воно зараз дойде, сам жовток звариться в гарячій картоплі. Масло додаю десь до кілограм картошки, додаю сорок грам масла. Обов'язково додаю ложку сметани жирної. Це буде смак другий. І сто грам додаю вершків. У мене вершки я тістечко робила, залишилося, треба їх теж попользувати. Так. Картопля готова. Така пухнаста, така аж просто. Хочу вам сказати, така примарочка є одна. Картоплю, коли варите, вже закипить вода з картоплею, треба туди долити дві столові ложки олії. І картопля буде готова за сім-десять хвилин. М'ясо наше готове. О, дивіться, така скориночка в нас гарна, смачне дуже. Хочу вам показати один із самих смачних салатів із молодої капусти. Молода капуста, листя салата, укроп, цибулька, огірок і морква. Так, розрізаємо капусточку. Добре, що не пуста, якраз хороша буде для салату. І шинкую ось так. Це дуже легко, попробуйте, це на тоненько виходить. До салата натираю моркву. Висипаю моркву, нарізаю тонкими смужками огірок, висипаємо огірок і ріжемо ще укроп, цибульку. Так, нарізаю укроп з цибулькою. Меленько так треба різати, воно дуже смачно буде з цим. Висипаємо укроп, цибульку. Зараз будемо заправляти. Дві ложки олії, любої. Любите олівкову, можна олівкову, можна таку. Одну ложечку я даю цукру. Одну ложечку цукру, щепоточки солі, небагато, потім досолити, якщо треба. І чорний, а перець. Ще я забула оцет. Так, добавляю ложечку оцту. Можна чуть більше, бо салатика досить багато. Не бійтеся додати оцет, це теж корисно для шлунка і для всього нашого організму. Перемішуємо.
Цей салат я, знаєте, роблю вже з часів моєї молодості. Це от коли ми ходили в ресторан, і от завжди був такий салат, отбивна, картопля жарена і бундошкенер. Той, що я прошлий раз вам показувала, хліб яйцьовий. Ну що, друзі, наш обід готовий. Я його приготувала дуже швидко і дуже просто, і дуже смачно.